Мені ніколи не хотілося дітей, і я щасливо без них прожила до 60 років. Якби у вас було 8 братів і сестер, то ви б мене зрозуміли. Я була найстаршою, і за мірками села я автоматично була за няньку всім молодшим. Сповити, нагодувати, підтерти, слідкувати, щоб не розбіглися хто куди, ще при цьому встигнути все зробити й по господарці, припнути корову, подоїти, якщо матері не було, зготувати обід для всіх. Останню дитину мати привела вдома сама з моєю допомогою, тому не дивно, що я була просто сита дітьми по саме горло. Додайте сюди бідність, і ви зрозумієте, що я взагалі не розуміла, навіщо так багато дітей, якщо ти не можеш їх досита нагодувати. Пригадую, як батько йшов на роботу, і мама йому варила пеленички. Це кругле розкачане тісто. Рідила те все зажаркою з цибулі, а я дивилася, аби тато хоч одну залишив, щоб я перша встигла і з'їла. Не дивно, що після школи я просто втекла в місто. Вчилася дуже наполегливо, бо знала, що вдома мене чекає. На хлопців не заглядала, бо так само чітко знала, що від таких стосунків бувають діти, а діти ні до чого доброго не приводять. Тоді мені здавалося, що чим далі я від дому, тим буду вільніша. Розумієте, одразу ж як я оселилася в містечку, то одразу кімнатка стала просто перевалочним пунктом для всіх моїх рідних. А я була ними сита і нічого, крім роздратування, до них не відчувала. Я втекла на інший кінець країни і нарешті спокійно зітхнула. Я одна, однісінька. Жила для себе, працювала і добре працювала, мала все, що мені хотілося, витрачала все на себе. Чомусь до мене придивлялися чоловіки, які не хотіли працювати, а хотіли, аби на них працювала та обслуговувала я. Але я швидко таких зі своєї шиї знімала, бо поклялася, що більше ніхто не буде мною безкоштовно користуватися. Я не відчувала своєї самотності, адже працювала понаднормово, додому приходила лише переночувати, а далі знову на роботу. Двічі на рік я їздила на відпочинок, ходила в театри, в'язала і читала. Ідеальне життя. Не встигла й оглянутися, як воно пройшло. Ще я така повна сил та енергії, а мені вже показують на двері, бо треба прилаштувати доньку директорки. Саме тоді я відчула, як тихо в моїй гарній квартирі. Пробувала відновити стосунки з колегами, старими друзями, але вони говорили про онуків та дітей, невдячних чоловіків і свекрух, яких треба доглядати. Відновити стосунки з рідними?
Я вже була в такому розпачі, що була готова й до цього, тільки дитячі спогади заважали мені зателефонувати рідні. Я не знала, де себе приткнути, всюди мені було неспокійно, незатишно, нудно з улюбленою книгою і не тішив серіал. В стрічці мені попалося прохання долучитися до плетіння сіток. Я ж вмію це робити, от і пішла. А там життя все кипить, метушиться, треба встигнути, треба передати. І люди такі самі, ну чисте золото, тебе підтримають і знайдуть тобі застосунок. Там я й зустріла Дмитра. І сама з себе дивуюся, адже я ніколи ні про кого не хотіла більше піклуватися, а він на візку. Але я й в здорових чоловіків не бачила такої самостійності, такої цілеспрямованості. Мені хотілося просто бути біля нього, сидіти чи стояти, подавати йому клаптики, просто дивитися. Я захоплена цією людиною і не відчуваю свого віку зовсім, наче мені лише 20, і я вперше кохаю з усією шаленістю. Дмитро відкриває в мені мої кращі сторони. Я й не сподівалася, що добрим не лише треба бути в своїй уяві, але й робити добрі вчинки. Тепер я бачу, що я все життя була для себе на першому місці, але це не принесло й крихти мені того душевного спокою та радості, що є зараз з Дмитром в мої вже немолоді роки. Підпишись, підтримай українськомовний контент.